Скажіть, будь ласка, як так сталося, що от два білборди в Одесі з'явилися з е, поліцейськими, які рекламують партію «Солідарність» пропрезидентську? Як це у вас трапилося?
Ну, там нема поліцейських, там вигадані обличчя, наскільки мені відомо.
А, тобто вигадані обличчя у формі поліцейських.
Да. Ідея в тому, що продемонструвати зміни, які е, відбуваються в країні, але, наскільки я знаю, цих білбордів вже нема на вулицях міста.
А чому їх немає? Ви їх вирішили прибрати, чи чия це була ініціатива?
Ну, ініціатива це була, скажімо так, місцева, яка була, як на нашу думку, зайвою. І хоча
Так чекайте, ви ж голова Одеської територіальної організації, ви ж і є місцева ініціатива.
абсолютно вірно. Але у нас велика організація. Ви знаєте систему виборів зараз? Система виборів зараз – це в обласну раду вісімдесят чотири округи, а в міську раду шістдесят чотири округи. І, тобто, багато людей, які займаються власним просуванням, в тому числі просуванням партії. Дуже багато суб'єктів це приймають.
Тобто, Олексій, я, я правильно розумію, що крайніх не знайти, навіть у вас в партії?
Ну, абсолютно вірно. Тут крайніх, я, чесно кажучи, я великих тут проблем, особисто я невеликих проблем в цьому не бачу, але це не санкціоновано.
Так для чого ж міняли, якщо проблем не бачите? Ви ж кажете, що все було для того, щоб показати, наскільки міняється влада на краще.
Це було не санкціоновано.
Вигадані обличчя.
Це було не санкці... Це було не санкціоновано обласною організацією партії Б П П, і тому ми попросили це прибрати.
Угу. Зрозуміло. Ну,
Так, а скажіть, що ж робити з тим бордом, який знаходиться на вулиці Середньофонтанській, це неподалік від залізничного вокзалу? Ми навіть, ну, шкода, ви не бачите, а нам надіслали фотографії, це саме сьогоднішні фотографії, де досі залишається такий борд, де зображений поліцейський, ну, точніше, точніше жінка.
жінка поліцейська.
Чи це дійсно жінка-поліцейський, невідомо, але тим не менше такий борд є.
Ще раз, це жінка одягнута в поліцейську форму.
Так.
А сьогодні, може, вона ще висить, я не знаю, але сьогодні до вечора їх на вулицях міста вже має, не має бути.
Угу.
Бо вже дано вже таке відповідне доручення, щоб вони були змінені на інший сюжет.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякуємо, пане Олексію. Ну, недобросовісно, як нам кажуть в Комітеті виборців України, які слідкують за виборами, використовувати все-таки поліцію в передвиборчій агітації. Ми будемо слідкувати уважно за тим, як ви готуєтеся до виборів.
З задоволенням великим завжди на зв'язку і з великим задоволенням завжди буду реагувати. Думаю, що, ви знаєте, ще раз хочу повторити, система виборів, яка є зараз, вона, в неї, в неї є багато плюсів, але і буде такий мінус, що буде дуже багато подібного, бо дуже багато людей будуть приймати участь в кампанії, і від дій кожного з них буде залежати їхній депутатський мандат, і багато хто з них може перейти якусь межу
Ага.
Угу.
Це, на жаль, є дуже важко цього не допустити.
Угу. Пане Олексію, якщо ви ще з нами, то ще таке питання щодо Олександра Боровика, якого ваша партія висуває на, в кандидатом на мер, посаду мера Одеси. І от Анатолій Бойко щойно був з нами на прямому скайп-зв'язку, голова Комітету виборців України в Одеській області, сказав, що це фактично означає, що ви відмовилися від боротьби за посаду мера, тому що Олександр Боровик не є місцевий і не проголосують за нього місцеві мешканці. Ви такої самої думки? І скажіть, хто взагалі був ініціатором того, щоб пан Боровик ішов кандидатом в мери?
Я не такої самої думки. Если бы я думал так же, то мы бы не выдвигали Сашу Боровика. Ну, во-первых, по поводу того, местный, не местный, он ходил в Одессе в школу, здесь живут его родители, здесь похоронены его бабушки и дедушки, поэтому, ну, он для Одессы не чужой, Одесса для него не чужая. Что касается того, какие у него шансы, у нас была очень простая логика. Мы советовались с командой Михаила Саакашвили, и идея выдвинуть Сашу Боровика пришла именно оттуда. Они предложили эту кандидатуру, мы поддержали, потому что считаем, что сегодня тот позитивный образ и тот рейтинг доверия, который есть у Михаила Саакашвили среди одесситов, если он поддержит какого-то кандидата, то у этого кандидата появляются шансы.
Угу.
Сашу Боровика он поддерживает, именно поэтому мы выдвинули кандидатуру Саши Боровика. То есть сегодня для нас, кроме там...
Угу. А ви, ви не хотіли йти на мера? Ви ж одесит і фігура.
Нет, я, я не хотел идти в мэры, я народный депутат, меньше года, надо поработать там, где я есть.
Угу.
Это говоря лично обо мне. Таким образом, мы выдвинули, при всем уважении к личным качествам Саши Боровика, но мы выдвигали его в первую очередь как представителя команды Саакашвили, как его советника.
Угу. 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 Дуже дякуємо. Олексій Гончаренко, голова Одеської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», був з нами на прямому скайп-зв'язку.
Не за что.